Хочу вам розказати одну історію. Тут і кози, і люди, і свині, і діти, всі вместе. Дивіться, що робить цей безстидник. Сидить без трусів воно. Ексгібіціоніст, починаючий ексгібіціоніст.
Ексгібіціоніст.
Андрюха, як так дивитися зі сторони, таке ощущення, що ти повністю голий. Не видно трусів.
Та що ти дивишся? Чи ніхто не, не забрав додому?
Але щоб пісюна видно не було.
Боже, оце, блядь, оце будуще байкерів. Отакі вони ото собираються, на, наголо роздіваються, сидить потім пісюн поки. Так.
Пісюном грається, блядь.
Пісюном сидить, грається, блядь. Це ми вже не застали ці фокуси його розвратні.
Нормальне явление, якщо пісюном грають.
О, бачиш, то він каже, нормальне явлення. Так що да, диві, оце, а потім каже, блядь, байкер, там ми нормальні, ми правила не нарушаємо, все, воно сидить голий, блядь, по утру, нахуй, ще пісюном. Ну, от людина правильно каже, гратися пісюном, це не значить нарушати правила. Це, це нормально. Це якби утром проснувся, погрався, все, день задався, блядь. Так що такі воно, блядь, байкери. Собрались там труси, носки сушаться, весь двіж, блядь, хардкорний. Бачите, народ, я казав, з'їдеться, з'їхалося ще більше, чим, блядь, планувалося. Вже, блядь, нема де, блядь, постять стать. Одні палатки, палатки, блядь, кругом. Там ще, ну, вообще йобнуться, блядь, сто п'ятсот палаток. сто п'ятсот палаток поставили, блядь, тепер, сука, бідним, блядь, кротам немає де ями рить, нахуй.
двісті. двісті.
Бережіть кротів вообще, кроти риють ями, ви тут палаток наставили, блядь. Він, він риє, риє, бідний, потім витикається, там раз все дно палатки, він, він приходиться.
Там, там люди картошку копають.
Там он вообще, пацан, треба нормально висять, блядь. Лопати, граблі, вся хуйня, їбашать.
Ні, у-
Ёб твою мать, їбашать хардкор, блядь. Ну, це тільки нормально, то есть, ну, без... ми, ми вчора виб... ми вчора в четвер, сука, тьощі вибирали огород.
Все, блядь, я деньги нашел.
Глуши. Ось що. Оце видно, що прос- просинається байкер. І, іде, ну.
Я знаю, де я, да?
Блін.
Не, я нормальний, ну що ви?
Дасть Господі.
Я вийшов раз
Як ото м, цей стишок був, що вдів перчатки на руки, чи як. Ні, на ноги, бля, як оце, бля.
і пішов, бля.
Бля, я забув, як він називається. Совєтський стишок.
Доброе утро.
О, чоловік растение з вулиці Бассейни. Ось все, пожалуйста. Живий. Ні, як воно? Реінкарнація, чоловік басейн, растение з вулиці Бассейни пішов, бля.
Да, да.
Так що да, їсьте всегда на фестивалі, бля, не пийте горілку, вірте, вірте в Ісуса, все буде хорошо.
Ні, горілку пийте, ви- вірте в Ісуса, хрестіться, люди, читайте Отче наш, це святе.
Сатана вас не забуде, так що все буде хорошо. Всім.
Да, Боженька про вас не забуде. Це.
Слава рок-н-ролу, героям слава!
Да, рок-н-рол це, конечно.